Квітнева теорія, як вона впливає на нас, що таке духовне пробудження? Це постійний непреривний шлях. Відповідно, якісь там теорії, вони теоріями залишаються до тих пір, поки не будуть перевірені на практиці. А щоб щось перевірити на практиці, потрібно увійти в практику. Тому, починаючи з теорії, нею можна і закінчити. Відповідно, я не рекомендую в цілому зациклюватися на питаннях руху світил і різних там астрологічних змін. Ну, тому що так чи інакше це ті речі, на які ви впливати не можете. Я рекомендую впливати на всі речі, так? Впливати на себе, займатися внутрішнім своїм. Відповідно, ну я не можу впливати на те, як буде рухатись сонце, як воно себе буде поводити. Але я можу впливати на те, як я буду під час цього руху пристосовуватися, адаптовуватися до змін в глобальних процесах. Тобто, якщо я тут перинка, якщо я на тлі цього велетенського організму Всесвіту щепка, що я маю робити? Я маю з собою розібратися. Тому я навчаю людей і, відповідно, даю такі алгоритми. Тому я побудував програму «Покроковий алгоритм», курс введення в психосоматику, перший крок. Далі практична психосоматика, використовуйте знання на практиці, працюйте з собою, з чакральною системою. Люди відмічають, що працюють над собою, працюють зі своїми чакрами, змінюються відносини, все у відповідності до того, де яка чакра розташована, з яким аспектом життя вона пов'язана і на що впливає. Тобто це органічно, ви просто знаходите точку зборки, назвемо це так. Ви знаходите вісь здоров'я, а вона вздовж хребта. Відповідно, далі закони, це вже третій крок заглиблення в езотерику, потім, відповідно, техніки.